Усім привіт! Мене звуть Сергій. І хто не знає, я офіційне обличчя студії 1174. Чому ми вирішили записати це відео? По-перше, хочемо виразити дуже-дуже огромну подяку всім вам. Всім вам, хто слухає нашу музику, дивиться нас на Ютубі, наші, так сказати, кліпи такі невеличкі. Всі, хто нам дякує, всі, хто нас підтримує. Завдяки вашій підтримці ми надихаємось і хочемо робити ще більше і більше. По-друге, під одним кліпом розгорівся <laughs> такий невеличкий спор, що це не шансон, це блюз. Так, дійсно, це блюз. Просто ми написали шансон, тому що якби ми написали блюз в описі до відео там, чи до пісні, то дуже мало людей би послухали нашу творчість, скажімо так. Тому що в нашій країні, на жаль, чомусь блюз не дуже цінується. Не знаю чому, хоча купа народу слухає блюз, блюзові якісь композиції, які там біля блюзу, але не знають, що то блюз. Бо багато народу, які бачать в описі до пісні, що це блюз, вони навіть його не будуть слухати, бо, на жаль, блюз чимось таким не нашим, не рідним, незрозумілим для них. Тому ми вирішили написати шансон, щоб більше людей взагалі почуло цю музику і щоб більше людей прониклося блюзом і переходило на сторону блюзу. Взагалі наш проект починався такий, як такий собі прикол, просто спробувати і закрити. Але воно якось пішло, пішло, пішло і сказало, що зупинятися не збирається. Тому ми продовжуємо робити пісні, робити нові треки. Зараз вже приступили до випуску нового альбому. Не випуску, поки що до запису. По-третє, чому вирішили записати це відео? Альбом на справу пішов, на який от перший вийшов в такому блюзо-шансоні, шансоно-блюзі, і який більш всього збирає слухачів на Ютубі. Ми ще 13 березня подали видавництву на розповсюдження. Але вони щось тянуть, не щось постійно, там то обложку замініть, то назву замініть, то це поміняйте. І досі альбом ще не вийшов, хоча це зазвичай займає там 2 тижні і альбом вже на всіх платформах. Так що поки слухайте на Ютубі. Якщо ви користуєтесь YouTube Music, то ви на YouTube Music можете спокійно слухати з YouTube наші композиції, але людям, які користуються там iTunes, Deezer чи там ще чимось, якоюсь іншою платформою, на жаль, поки що в нас так от підвели наші поставщики. І, скоріш за все, буде мінятися в нас назва, тому що платформи ввели, як виявилось, нові правила, і Група або виконавець не може називатись там якось студія. Бо студія – це студія звукозапису, це не виконавці. Тому, скоріш за все, що наступний альбом буде вже у нас під новою. А може, ще й це перший, якщо ми додушимо видавництво. А от може, ще й перший вже буде під новою назвою. Там все одно буде 1174, але скоріш за все, що це буде Гараж 1174. От, тому канал YouTube не зміниться, залишиться все те саме, але на платформах вже буде інша назва. Скоріше за все, що буде так. Ну, будемо тримати вас в курсі. Поки що на цьому все. Всім ще раз дуже дякую. Дякую вам за ваші лайки, за ваші підписки, за те, що ви нас підтримуєте, за те, що пишете коментарі. І на наступному тижні вже буде прем'єра пісні. Так що чекайте. Хто не підписався, підписуйтесь, як то нам кажуть, тисніть колокольчик, там все таке інше, щоб не пропустити. Все. Дуже вас всіх любимо, обіймаємо. Всім пока.